Як я і зазначив щойно, маємо дуже багато важливих тем. Зокрема, не лише, звісно ж, підбиваємо підсумки на Алясці між Трампом і Путіним, але так само говоримо і про підтримку українців, які проживають на тимчасово окупованих, прифронтових, на тимчасово, на прифронтових саме територіях. І про це поговоримо з нашим гостем у цій порі. Це Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, поговоримо про підтримку урядову. Зокрема, давайте згадаємо про те, що урядовці запустили перший пакет програми підтримки прифронтових саме регіонів, як я щойно сказав. Вже зараз вона містить такий широкий спектр компонентів від розширення програми «єОселя» до забезпечення дітьми шкільним харчуванням. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, коли запрацюють ці послуги.
Дякую вам за запитання. Дійсно, це дуже важлива програма, яка стосується наших прифронтових регіонів, громад, які знаходяться зараз в найбільш скрутному становищі. І саме тому була створена така комплексна програма заходів, які будуть допомагати і людям, які залишились на своїх місцях, і підприємствам, і в цілому підтримувати інфраструктуру цих регіонів. Програма вже почала діяти. Важливо говорити про те, що перший пакет ухвалений урядом, окремі елементи його вже працюють. Якщо йти по галузях, я розпочну з економіки. Тут важливо говорити про те, що з першого вересня критично важливі підприємства зможуть отримувати бронювання до ста відсотків своїх працівників для того, щоб утримати свої виробництва в зонах бойових дій. Це важлива ініціатива, і з першого вересня чекаємо на те, щоб вона почала працювати, і будемо відповідно верифікувати її ефективність. З десятого вересня в нас запрацює програма тисячі гривень за гектар через Державний аграрний реєстр. Можна буде подаватися для того, щоб отримати відповідну компенсацію. Також в нас з першого листопада починається прийом заявок на гранти для аграріїв прифронтових територій, на сади та теплиці. Тут держава буде покривати вісімдесят відсотків витрат. Що стосується житла, розширено програму «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових регіонів. Дуже важливий крок, щоб допомагати людям і водночас стимулювати будівельну галузь, ринок будівельних матеріалів, економіку в цілому. З десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року також люди зможуть отримувати, оформлювати іпотеку зі значною державною компенсацією, сімдесят відсотків компенсації першого внеску і до сімдесяти відсотків компенсації щомісячного платежа протягом першого року. А також важливо говорити, що до сорока тисяч гривень буде компенсація різних витрат, які пов'язані з оформленням цієї іпотеки, це комісії, різні збори, страхування тощо. І, звичайно, ми готуємось до першого вересня, до навчального процесу. Тут у нас фокус на безпекову складову. Пріоритет буде відданий тим місцям, де здебільшого знаходяться діти. Там ми будемо розгортати мережу укриттів і захисних споруд у школах, садочках, будинках культури, громадських просторах. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас сформований ресурс шість і два мільярди гривень на укриття, один і шість мільярдів гривень на шкільні автобуси і п'ятсот мільйонів гривень на протипожежний захист, а також новий елемент, але дуже важливий, двісті мільйонів гривень на металодетектори. Це дозволить нашим дітям повернутися до освіти в умовах, які мають відповідати стандартам безпеки. Також важливо не забувати про е, програму, яка дозволить людям підготуватися до опалювального сезону. дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень е, отримає кожна сім'я на закупівлю дров, вугілля чи пелет. Виплати будуть також йти з вересня по жовтень, тож можна вже подаватися на цю програму. І, звичайно, нова програма покриття щомісяця сто кіловат електроенергії. Програма стартує з жовтня, і компенсація буде з боку держави тих домогосподарств, які сто кіл-, більше ста кіловат спожили протягом місяця. Це в цілому дуже коротко, але, я думаю, змістовно щодо того, що нас очікує протягом двох місяців.
Пане... Так, пане Олексію, але це, можливо, змістовно, але давайте не забувати, що це лише перший етап. До речі, по-перше, чому саме зараз уряд прийняв таке рішення? Тут варто згадати, на яку кількість все ж таки більш деталізовано розрахована ця програма. І от має бути ще ж і другий пакет. Тоді розкажіть, що буде в цьому другому пакеті, коли він буде запроваджений.
Досить зрозумілі. Ми бачимо, що громади прифронтових регіонів знаходяться зараз в дуже скрутному становищі, і я хочу надати буквально декілька цифр. сімдесят п'ять відсотків всього пошкодженого житлового фонду, зруйнованих об'єктів в Україні, вони знаходяться саме на прифронтових територіях. Але у той же час там залишаються наші люди, вони живуть, вони підтримують економіку, і вони на сьогоднішній день за своєю суттю створюють безпековий пояс всієї країни і всієї Європи. Тому, безумовно, ці виклики з якими вони зіштовхуються щодня, потребують серйозних комплексних державних дій від енергозабезпечення до освіти. І тому ми сформували таку рамкову політику, яка дійсно, як ви сказали, складається з кількох пакетів. Сьогодні ми говоримо про перший пакет, який вже запустили. Програма для мільйонів людей, вона буде охоплювати мільйони людей на десяти прифронтових областях, двісті тридцять вісім громад, і ми на цьому не будемо зупинятися. Що стосується наступного пакету, другий пакет, ми над ним зараз працюємо, він сфокусований більш на можливостей для бізнесу, підтримці лікарень, підвищення зарплат для вчителів, соціальних працівників і, звичайно, на підвищення пенсій у прифронтових громадах. Розширення цієї програми дозволить нам зробити її довгостроковим, і в цілому ми, наша мета – підтримка прифронтових регіонів не менше, ніж десять років. Це стосується абсолютно всіх сфер життя, і я впевнений, що така програма, вона дасть можливість вирівняти ті диспропорції, які виникають зараз в наш, всередині нашої країни через величезні руйнування і активні бойові дії.